Усім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні, нарешті, я отримала свою посилочку від компанії AVON і хочу поділитися нею з вами. Робила я замовлення ось по цьому каталогу, який у нас ще діє до кінця місяця. Замовлення у мене було невелике, але тим не менш цікаве. Перше, що хочу показати, що було в моєму замовленні, це наша новинка. Аромат Today Tomorrow Everlasting. Ось. Так він виглядає запакований. Зараз ми з вами, я вже пленочку зняла, зараз ми з вами його відкриємо. Ось такий от красивий, шикарний флакон і не менш шикарний аромат. Він мені дуже сподобався. Замовляла я його в наборчику. Зараз вам покажу. В наборчик входив аромат 50 мл, парфумований кремчик для рук і мініатюрка в об'ємі 10 мл. Аромат мені дуже сподобався, він дуже гарний, яскравий, насичений, я б навіть сказала шлейфовий. Я коли отримала замовлення, одразу в машині нанесла його собі на зап'ястя. І ви знаєте, от до цього часу я його відчуваю. Я думаю, що він буде улюбленцем багатьох клієнтів. Думала, можливо, він буде схожий на якийсь аромат із тудеїв, так як в AVON часто буває. Наприклад, колись був в AVON аромат Феми, потім його зняли і з'явилася лінійка Ів. І от в цій лінійці був дуже схожий аромат на Феми, тому і клієнти його постійно купували. Ті, хто полюбляли Феми, вони постійно замовляли Ів Elegance, здається. Вони були дуже схожі. Тут такого немає. Аромат не схожий ні на один з ароматів тудеїв. Я думала, можливо, <laughs> він буде схожий на Абсолют. От у мене є цей аромат Today Absolute. Він був недовго в каталогах, випускався в об'ємі 30 мл. Ну, можливо, я так подумала, тому що флакончики у них такі от схожі чимось рожевого кольору, але ні, він зовсім не схожий ні на один з тудеїв. Він дуже гарний, яскравий, квітковий, дуже гарно відчувається саме мигдаль, заявлений мигдаль, а вірніше заявлене мигдальне молочко і квіти, квіти, квіти. Мускус Є, але не ярко виражений. Взагалі, я не дуже люблю ярко виражені мускуси в ароматах. Я думаю, що цей аромат більше підійде на теплу пору року. Але, звісно, буду ще розношувати і вже більш детально потім вам розкажу про нього. Но перше враження дуже яскраве, дуже хороше, аромат сподобався. Я його дуже чекала, і він виправдав мої сподівання. Далі також було в замовленні ось такі от пробні зразочки. Мені компанія вклала 4 пробних зразочка. Обов'язково віддам клієнтам замовленням, щоб вони спробували цю новиночку. Так як мені, я ще раз повторюсь, він дуже сподобався. Далі, що було у моєму замовленні, це гель для інтимної гігієни і парфумований ось такий от, чи він не парфумований, що тут у нас заявлено? Спрейчик. Спрейчик для тіла. Лимон. Боді-міст для тіла лимон. Неодноразово я чула відгуки про цей міст. Дуже він сподобався дівчаткам, тому я вирішила його взяти для себе. Тим більше він в нашому додаточку, зараз вам покажу, він йшов по дуже гарній ціні. Ось така от була пропозиція. 89 гривень за кожен продукт за умови придбання двох продуктів з вибраних сторінок. 89 гривень – це ціна каталожна, і також була ще повна наша знижка. Також в замовленні у мене дівчатка замовили ось такий от гель для інтимної гігієни, тому ці два продукти вийшли по спецціні. Далі, що було в моєму замовленні? Останнім часом мої дівчатка замовляють помади. Відчувається, що прийшла весна. Було в моєму замовленні 3 помадки. Я зараз вам їх покажу.
Наша новиночка. Зараз я їх виставлю і скажу вам, які саме відтіночки. Свочі робити не буду. Ця дуже красива, мені сподобалась. Трошки замастилось. Така помадка і ще одна, три помадки. Також була гарна ціна по додаточку. Там, так як для нас, для представників, то при замовленні трьох помадок, то 189 гривень вона коштувала. І ще була повна знижка представника. Три відтіночки. Оцей відтіночок Марсела. Ось, подивіться. Дуже гарний ходовий відтіночок. Рожевий відтіночок, це я вам зараз скажу, який. Рожевий у нас це рожевий кварц. Ось цей рожевий кварц. Світло так не передає. Він трішки яскравіший. І також у мене був замовлений відтіночок ніжний нюд. Ось таких от три відтіночка замовили у мене клієнти. Так, це все, що було. А, ні, ще не все. Ще у мене замовили клієнти окуляри. Я вам їх покажу. Ось в такій упаковочці вони приходять, в картонній. Коли ми їх дістаємо, вони ось в такому мішечку. Ви знаєте, перед тим у мене дівчатка замовляли з Oriflame, а мені трішки більше сподобалось оформлення. <laughs> Мішечок був такий яскравий, такий світлий. Один був рожевого кольору, інший був такого кави.
Кавового кольору, такого ніжного. Ну, а тут такий темно-чорного кольору. Ось такі от окуляри. Ну, досить таки непогані. Але, ну, як на мене, мені більше чомусь оріфлеймовські подобаються. Звісно, треба ще, щоб форма підійшла для обличчя. Але хотіли, дівчатка замовили, я думаю, будуть користуватися. Вони ж бачили, як вони виглядають. І також прислала мені компанія туш ось таку от. В подарунок за гривню мені прийшла ця туш. Написано було туш до річниці співпраці. Бачила в оглядах, дівчатка були раніше якось отримували цю туш. Мені була вкладена в це замовлення. Відкривати поки що не буду. Ось таке от було моє замовлення, невеличке, але, так як я сказала, досить таке цікаве. Ось накладна. Замовлення цей раз прийшло досить таки швидко. Каталог новий я отримала ще з замовленням по лютому місяцю. Ось він, я вам вже його показувала. Наш новий каталожок квітневий. І також отримала додаточок до каталогу. Дівчата його отримали ще раніше, ще в лютому місяці, хто робив раніше замовлення. Мені ж прийшов тільки на початку березня, так як я пізно зробила замовлення. Ось таке було моє невеличке замовлення. Каталог тільки відкрився нещодавно. У мене дівчатка ще переглядають, можливо, ще щось виберуть. Тому, можливо, ще буде одне замовлення. А зараз я вам усім дякую за перегляди. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Буду рада відповісти на ваші запитання. Гарного, мирного вечора вам усім і до нових зустрічей на моєму каналі. До побачення!